Сьогоднішнє Євангеліє сьогоднішнього дня, яке нам описав святий Марко Евангелиста. Ісус, як завжди, іде і проповідує добру новину. За Ісусом іде народ, і Він їх навчає. Ідуть за Ісусом Його учні, які вже почули Його голосу, так як з цього Євангелія, який описав нам святий Марко Евангелиста. Він сказав до своїх учнів: «Ідіть за мною», і вони послухали Його голосу і пішли за ним. Так і в цьому Євангелію Ісус каже до митника, до Левія, який сидів на митниці. Каже: «Йди зі мною». Якщо ми роздумуємо над цим Євангелієм, то можемо собі подумати, що він знайшов в цій людині, в митнику, якого не любили, колаборанта римського, що він, Ісус, міг такого доброго в ньому побачити, що сказав йому: «Іди слідом за мною». Просто. Ісус захотів, щоб він його був учнем, щоб він його наслідував, щоб він також проповідував добру новину, так як Ісус Христос. Це Матей, апостол і евангеліста. Це ти, власне, Левій. Ісус в сьогоднішньому Евангелію йде до його дому. І Левій, митник, його там приймає. Там Ісус разом їсть із, із митниками. Ісус, коли почув слова, що він знайшов в цій людині, як це так, що він їсть з грішниками та митниками, Ісус дуже красиву відповідь дає для фарисеїв і книжників, які себе вважали праведними. Каже Ісус: «Нездорові потребують лікаря, а хворі я прийшов кликати не праведників, а грішників». Так, Він приходить до нас, до грішників, які признаються до своїх гріхів, до своїх якихось слабостей.